Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб помолилися за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Сьогодні Україна, багатостраждальна держава наша, проходить нелегкий час. Но Бог любить людей, Бог хоче нам, нас благословити. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку Євангелію, якою люди можуть спастися від пекла, від вічних мук і страждань. Тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Но Бог, Творець неба і землі, так сильно полюбив кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати. Господь Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив за увесь світ. Але спасуться не всі, спасуться лише ті, які щиро покаються у своїх гріхах і увірують в Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Бог дає шанс, надію кожній людині. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Єдині умови для спасіння – це щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Покаяння – це коли людина визнає свої гріхи перед Богом, відвертається від злих діл, від злих доріг і навертається до Бога через Ісуса Христа. І Бог дарує життя вічне і прощення гріхів. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію. Це важливо для всіх людей. В багатьох вона вдома на полках пилюкою припадає. Візьміть її, почніть читати. Вісім років тому назад я почав читати цю книгу, і Бог мене спас. Він звільнив мене від всяких залежностей, дав мені мир і спокій. Но найважливіше, я точно знаю, що коли це земне життя моє закінчиться, Бог забере мене до себе. Я буду з Христом на небесах, тому що це Божа обітниця, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив цю війну, дарував нам мир і спокій. Нехай Бог вас береже і благословить. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, бережи наших захисників і захисниць, даруй мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.